Українська армія отримала нову зброю. Усе доопрацьоване вітчизняними інженерами. Необхідні випробування завершилися. Далі тести на полі бою і, якщо все добре, масові поставки у військо. Показали армійцям і перспективні зразки зброї та розвідтехніки. Які з них можуть з'явитися у військовиків найближчим часом, дізнався Володимир Карабан.
Українська армія сьогодні отримала 18 нових мінометів. Від тих, що зараз на фронті, візуально вони відрізняються хіба що новенькою фарбою. Проте військові розповідають, головна їх відмінність – це перші вітчизняні міномети. До цього армійці використовували радянські зразки. Також українські інженери їх трохи доопрацювали.
Тележка краща, більш комфортніша. Змінились трошки ноги міномету. Плита легша, на 100, на 90 кг легший він став, більш краще використанні.
Передавати техніку приїхав особисто президент України. Каже, цього року особливу увагу приділятимуть протиповітряній обороні та артилерії. Тут, за його словами, іще є над чим працювати.
Перше. Вкрай незадовільний є рівень забезпечення військ сучасними радіолокаційними комплексами та лазерними дальномерами, в тому числі приладами ночного бачення з функціями далекоміру. До слова, залишає бажати кращим і рівень справності навіть наявних засобів, які сьогодні є в розпорядженні воїнів.
Також президент зазначив, що необхідно розвивати безпілотну авіацію та працювати над виробництвом високоточних боєприпасів. Тут же на полігоні військовим керівникам представили нові напрацювання інженерів Укроборонпрому. Це і нові гармати з електронним коригуванням вогню, допрацьована бронетехніка, військові локатори та навіть форма. Показали у дії і нові українські снаряди. Однією з найбільших цікавинок цієї презентації самі ж розробники з Укроборонпрому називають систему залпового вогню «Верба». По суті, це український прототип радянського «Граду», але швидкість стрільби тут збільшена втричі. «Вербу» поки що не взяли на озброєння до армії, адже тут використовують не тільки українські, а й закордонні деталі. Проте конструктори обіцяють до кінця року замінити їх вітчизняними. Яків Мормило – один із розробників нової артустановки. Каже, є ще кілька якісних відмінностей від «Граду».
Основна перевага – це автоматизована система наведення, прицілювання і стрільба. Основна. Що стосується шасі, це збільшення швидкості пересування, зменшення витрат палива, збільшення моторресурсу.
Після сьогоднішньої демонстрації в Укроборонпромі кажуть, можливо, у них з'являться нові держзамовлення. Чим конкретно зацікавились вищі військові чини України, поки що не розголошують. Володимир Карабан, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.